Вітаю, в ефірі новини. У студії працює Максим Лінник. Про ключові події, які сталися в Україні та регіоні, за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Реальний крок до відновлення. Машинобудуванню, з якого може початися відродження економіки України, без державних дотацій не обійтися. Дорога додому. 11 хворих на ДЦП дітей, які утекли від війни на південь, напередодні повернулися до рідних міст Краматорська та Слов`янська. Крига скресла. До вирішення проблем молодої гвардії підключилися кандидати в народні депутати. Дитячий центр сподівається на початок довгоочікуваної реконструкції та вирішення земельного питання. Державне замовлення повинно стати стратегічним інструментом підтримки вітчизняної промисловості, передусім машинобудування. Про це заявив лідер партії «Сильна Україна» Сергій Тігіпко. Напередодні він відвідав одне з авіабудівних підприємств у Київській області. На переконання політика, у час кризи держава не може залишати такі підприємства без підтримки.
Машинобудування – мультиплікатор економічного росту, переконаний Сергій Тігіпко, адже за собою тягне металургію, комп'ютерні технології, електрообладнання, нафтохімію тощо. Політик певен, для порятунку галузі потрібні індивідуальні точкові заходи. Слід визначити 200-300 базових заводів, які дають роботу сотням менших виробництв. Місцеві адміністрації мають взяти під опіку дрібні підприємства і зробити все, аби вони залишилися на плаву.
Все, що стосується державного машинобудування і українського машинобудування в цілому, не тільки державного, великого, малого, все сьогодні надзвичайно потрібно Україні і потребує серйозної державної підтримки. Без державної підтримки машинобудування сьогодні не виживе.
У рамках державної підтримки машинобудування уряд повинен створити механізм допомоги у поверненні оборотних коштів на підприємства галузі, переконаний Сергій Тігіпко. Наступний крок – істотно поліпшити інвестиційний клімат, а також провести переговори про створення машинобудівної кооперації з європейцями. Та найголовніше, вважає лідер сильної України, це державні замовлення. Лідери глобального машинобудування Toyota, Boeing, Bombardier піднялися саме завдяки державним замовленням, зокрема й оборонним.
Ця підтримка дуже швидко дає дуже позитивні наслідки, тому що машинобудування – це реальний мультиплікатор економічного зростання. За машинобудуванням зростає металургія якісна, Комп'ютерні технології, хімія і ціла низка галузей. Якщо сьогодні в українському машинобудуванні працює до 700 тисяч людей, то на ці підприємства машинобудівельні працюють практично напряму 5 мільйонів.
Сергій Тігіпко каже, у всьому світі розвиток транспортного машинобудування – це показник рівня національної промисловості. Не так багато країн можуть дозволити собі будівництво літаків, гелікоптерів, автомобілів чи вагонів. Україну поки що можна формально віднести до них. Та якщо уряд вестиме й надалі політику відсторонення від проблем галузі, Україна машинобудування втратить.
Чи отримає «Молода гвардія» право на постійне користування своєю земельною ділянкою і коли в українському дитячому центрі нарешті розпочнеться довгоочікувана реконструкція корпусів? Ці питання співробітники закладу обговорили із кандидатом у депутати Верховної Ради України Сергієм Страшним. Що пообіцяв молодий політик оздоровчому закладу, дізнавалася Катерина Чабан.
На відновлення своїх корпусів «Молода гвардія», яка після анексії Криму є головною дитячою оздоровницею, чекає роками. Багато корпусів центру потребують комплексної реконструкції та капітального ремонту. Аналогічна ситуація і зі спортивно-оздоровчим комплексом. Зволікати більше не можна, кажуть співробітники центру. У вирішенні цих проблем сподіваються на допомогу кандидата в народні депутати Сергія Страшного. Молодому політику, який вже тричі обирався депутатом Одеської міськради в одному ж і тому мікрорайоні Суворовського району, працівники «Молодої гвардії» довіряють, кажуть, зрушити справу з мертвої точки йому під силу. З пріоритетами Сергій Страшний визначається відразу.
Привлечение средств, привлечение серьезных инвестиций для реконструкции «Молодой гвардии». На сегодняшний день для того, чтобы успевать вмещать или оздоравливать всех деток, необходимо что? Необходимо средства для того, чтобы реконструировать, восстанавливать и строить дополнительные комплексы, модули, которые бы смогли бы принять большее количество детей.
За час своєї діяльності «Молода гвардія» оздоровила тисячі дітей, а от права постійного користування земельною ділянкою у центру немає. Отримати такий акт виявилося проблематично. Територія закладу майже 30 гектарів, 1 гектар займає пляжна зона. Сергій Страшний наголошує, дитячий центр такий документ отримає.
Все государственные учреждения в нашей стране на сегодняшний день переоформляют правовосстанавливающие документы на государство Украина. То есть на сегодняшний день правовосстанавливающий документ на недвижимость у них уже оформлен. Есть вопрос о помощи переоформления или получения госакта на землю. То есть что я в свою очередь пообещал сделать.
Співробітники «Молодої гвардії» у допомозі Сергія Страшного не сумніваються. Кажуть, за 12 років своєї діяльності він багато зробив у мікрорайоні, від якого став депутатом міської ради. Тепер достойно буде представляти інтереси одеситів у парламенті та не забариться з вирішенням проблем дитячого центру.
Я выскажу мнение всего коллектива, который сегодня побывал на встрече. Все почувствовали одну атмосферу, Вот. У нас было очень много встреч с разными депутатами. Что лично мне импонировало сегодня, это не обещания, которые многие кандидаты в депутаты раздают, а разговоры о конкретных делах, свидетелями которых мы все являемся, живя в этом районе.
Он очень много сделал. И спасибо ему большое. Спасибо, что у нас есть такой человек. Умный и доброжелательный, и любит свою работу, и любит людей.
Наступними з кандидатом у депутати до Верховної Ради України Сергієм Страшним зустрілись працівники «Укрелеваторпром». Це одне з найкращих підприємств нашої держави, яке активно розвивається. Та у зв'язку з неоднозначною політичною і економічною ситуацією в Україні певні проблеми існують і тут. Робота саме цього підприємства зав'язана на Європу.
Мы живем мировыми мерками, и я вижу, как лучше там живется и как хуже здесь живется. Поэтому мы стремимся к этому. Если взять, то средняя заработная плата довольно высокая на предприятии, полный социальный пакет присутствует. Вот то, что мы видим, европейские варианты, которые боятся некоторых этих европейских ценностей и стремятся куда-то опять назад.
Працівники «Укрелеваторпрому» зустрічю з Сергієм Страшним залишилися задоволені. Кажуть, переконалися, що кандидати до Верховної Ради можуть не тільки говорити гарні слова, але ще й ділом підтверджують свої обіцянки.
Занимается человек правильным делом, тем, чем должен заниматься. Верховную Раду пора омолодить. И молодым кандидатам надо дать шанс прийти во власть.
Сергій Страшний дійсно людина свого слова. Про його трудову діяльність знає майже весь Суворовський район. Пообіцяв – виконав. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Вимушені переселенці, які тимчасово перебували на півдні країни, повертаються додому. Напередодні з залізничного вокзалу потягом Одеса-Луганськ на схід відправили дітей-інвалідів. Хворі на ДЦП хлопчики і дівчатка проживали у Миколаєві, а до рідних Слов'янська та Краматорська поїхали через Одесу. Подробиці у наступному сюжеті.
Серед пасажирів потягу, який йде до Луганська, 22 біженців, 11 дітей, хворих на ДЦП, і 11 батьків. Аби відправити їх до рідного Краматорська та Слов'янська, до потяга причепили додатковий 18-й вагон.
Вот эти деточки отдохнули. Николаев взял следующую группу детей, и мы сейчас, конечно, приоритет отдаем полностью всем детям, которые находятся в зоне АТО. Своих немножечко отодвигаем, а тем деточкам даем возможность, чтобы они получили реабилитацию, оздоровление и отдых.
Оскільки дітлахам виділили додатковий потяг, усі могли зручно вмоститися на нижніх полицях. В таких умовах і дісталися рідних міст. Тим часом Миколаїв чекає на нову групу переселенців. За останніми офіційними даними, лише на Одещині їх зареєстровано понад 13 тисяч, із них близько 2 тисяч діти. З особливими потребами майже 500 дітей. Найбільше біженців на Харківщині. Уряд нарешті вирішив питання компенсацій таким людям. Згідно з постановою, яку було ухвалено 1 жовтня на проживання і виплату комунальних послуг непрацездатні будуть отримувати 884 гривні, а непрацездатні наполовину менше.
Но тут условие такое. Для трудоспособных членов семьи, если они не работают, им назначается эта выплата на 2 месяца. В течение 2 месяцев они должны трудоустроиться. Если они не трудоустраиваются, выплата снижается на 50%, и еще 2 месяца выплата снимается вообще.
Гроші люди будуть отримувати через банківські картки за місцем фактичного проживання. Проблем із фінансуванням немає, запевняє Ірина Маркевич. Свої перші виплати переселенці, які втекли від жахів війни до інших регіонів, почнуть отримувати вже після 25 жовтня. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Оновлене подвір'я усім будинкам Суворовського району. За ініціативою та при повній підтримці благодійного фонду Дмитра Голубова біля багатоповерхівки на Дніпропетровській дорозі 148А реконструювали спортивний майданчик. Оновлене футбольне поле вже оцінила наш кореспондент Катерина Чабан.
Новий спортивний майданчик – радість для усього будинку. Тепер батьки можуть не хвилюватися за власних чад. Вони будуть займатися спортом поруч та ще й на сучасному обладнанні. Турніки, перекладини і, звичайно ж, футбольне поле. Все це є на оновленому майданчику. На його відкритті побував і мер Одеси. Геннадій Труханов назвав новий майданчик одним із заходів боротьби з пагубними звичками дітей.
Действительно праздник, праздник спорта, праздник здорового образа жизни. Я рад, что это происходит в Суворовском районе, в одном из таких больших дворов, где большое, огромное количество детей. И сегодня они нуждаются очень в спортивных детских площадках. Сегодня борьба с наркоманией, с детским алкоголизмом, она должна идти широкомасштабно. В то время, когда все, кто занимается этими гадостями, расширяют свою инфраструктуру, строя притоны, распространяя эти смеси, спорт должен идти наступательно с другой стороны, выдавливая все это.
Реконструкція спортивного майданчика на Дніпропетровській дорозі 148А відбувалася за підтримки благодійного фонду Дмитра Голубова та міської влади. Ідея проста – привити малечі любов до спорту.
Задача любого общественного деятеля сделать так, чтобы дети, неважно, чьи это дети, это все наши дети Одессы, когда они выходят на улицу, они должны видеть спортивные объекты, спортивные площадки, стадионы, беговые дорожки. И тогда они будут выбирать спорт, они будут выбирать здоровье. У них не будет времени бегать по каким-то непонятным заведениям.
Площадка учла все требования подготовки юных футболистов, то есть деревянные борты для того, чтобы дети могли отбивать мяч от них, то есть искусственное покрытие, по которому мягко бегать, и оно максимально приближено к натуральному. Мы очень довольны, что она появилась в Суворовском районе, и очень благодарны тем людям, которые ее открыли, Дмитрию Ивановичу Голубову в частности.
Нове поле відразу ж випробували у грі товариським матчем. За Кубок Суворовського району 2014 змагалися юні футболісти. Право першого удару по м'ячу дісталося Дмитру Голубову та меру Геннадію Труханову.
Поряд із футбольним полем з'явився майданчик стріт-воркауту. Для тренування енергійних юнаків встановили турніки. А сьогодні на них свою майстерність показали зірки цього виду спорту. Родзинкою заходу став чемпіон світу Євген Кочерга.
Хороший комплекс, в принципе, все снаряды присутствуют, которые нужны для тренировок. Все круто.
Не забули й про найменшеньких мешканців мікрорайону. Для них облаштували дитячий майданчик. Гойдалки, машинки та ігрові гірки дітлахи почали випробовувати ще до початку свята.
Красота, просто красота. Он малый, смотрите, как довольный. Не знает, куда бежать.
Это очень хорошо, очень приятно.
Відтепер мешканцям будинку на Дніпропетровській дорозі 148А не доведеться ходити далеко. У них є власний спортивний майданчик і куточок для дітвори. Прослужить все це не один рік. Було б добре, якби й інші політики унаслідували приклад Голубова. Тоді, можливо, наше місто дійсно стало комфортним для життя одеситів. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Сучасний живопис та графіка. Одеський будинок вчених запрошує на виставку. Арт-група «Приморський бульвар» присвятила свою експозицію до Дня художника. Свято творців живопису відзначають в Україні кожної другої неділі жовтня. На зустрічі з прекрасним побувала і наша знімальна група.
Одеса завжди відрізнялася своєю творчою атмосферою, а День художника – ще одна нагода продемонструвати цінителям мистецтва справжні витвори.
Совместно такой дружеской выставке вот получилось собрать эти картины. Ну, наши художники здесь представлены одесские. И еще хочу сказать, что эта выставка собрана из художников Союза маринистов. Я тоже состою в этом союзе художников-маринистов и состою в Международном союзе художников «Штука без границ».
Наверное, нет ни одного художника в городе Одессе, который бы к маринистике не обращался. Но это не значит, что этот жанр <laughs> ограничивает его свободу творчества. Мы, конечно, участвуем тоже и в таких выставках, хотя она не специфически морская. Она вообще тут достаточно общая тема, объединяет около 16 авторов. Это хорошее представительство для города, это, в общем-то, помощь тем художникам, которые самостоятельно по тем или иным причинам не могут на сегодня позволить себе персональную выставку.
Наприкінці вересня творче співтовариство арт-групи «Приморський бульвар» вже встигло відзначити перший рік своєї виставкової діяльності. За цей період за участі 20 художників відбулося 6 тематичних виставок.
Дом ученых – это то место, где всегда рады людям творческим, художникам, поэтам, писателям. И мы, как культурное, научно-просветительское учреждение, всегда стараемся оказывать таким людям всемерную помощь и поддержку.
И с художниками группы «Приморский бульвар» у нас сложились очень хорошие творческие и такие хорошие взаимоотношения.
Усіх художників вітали зі святом творчі колеги, одеські музиканти та поети. Один із них – Олексій Семеніщев, відомий автор, який знає абсолютно усі пісні про Одесу.
В камышовых стенах скелетик дохлый, тот же вечный бульвар и его куранты, эти детские банты.
Арт-група «Приморський бульвар» та Одеський будинок вчених запрошують усіх охочих відвідати виставку живопису та графіки. Нагадаю, цього разу її приурочили до Дня художника. Катерина Чабан, Ілона Варава, Георгій Дячик.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Більше новин вже у наступних випусках. Якщо ви стали свідками важливої або просто цікавої події, телефонуйте до редакції за номером 705 79 91. Гарних вам вихідних і до зустрічі в ефірі.